Ну, от скільки ми вже дивилися, правда ж, в соцмережах бачили різноманітних відео, тіктоків, мемів про російських окупантів на фронті. Ну от вони оконфузитись можуть, вміють, знають і практикують, скажімо так. Але на цьому і не зупиняються. Далі продовжують виставляти себе посміховиськом на увесь світ. Цього разу, що вони вигадали? Зараз розкажу. Загарбники відмітились знову, друзі, насправді на фронті, а відмітились своєю бурхливою фантазією. Що ж придумали там окупанти? Давайте зараз і дізнаємось всі разом. В соцмережах висміяли російський фронтовий службовий автомобіль. Ось погляньте, який він має вигляд. А все через те, що він, ну, дуже дивакуватий. Справді, окупанти саме так хотіли замаскувати свою автівку, що зробили її насправді ще помітнішою. На неї почепили е, чи то солому, чи то перуку, я не знаю. Це на попередньому фото було. Давайте ще раз його поглянемо. Ось, бачите? Але в машину в соцмережах порівняли з автомобілем із фільму «Тупий і ще тупіший». Бо саме у цій стрічці помітили подібний такий лохматий фургон, що чимось схожий на собаку. Цим фото поділився насправді е, фотом російського автомобіля, зокрема Роб Лі, старший науковий співробітник Інституту досліджень зовнішньої політики У С Ш А, пише Daily Star. Він каже, що це так звана російська е, буханка, справжня назва якої УАЗік. Ну і він призначений для боротьби із Б П Л А. Втім, такий тюнінг російської машини не залишив байдужими і активних користувачів в соцмережах. У коментарях почали активно вже писати. Писали, мовляв, еволюція російських автомобілів від фургона Скубіду до мобільного Чубаки. Ще один користувач написав, що авто має ну досить легко займистий вигляд. Ну а дехто взагалі каже, що вже з нетерпінням чекає на відео, де автомобіль окупантів будуть знищувати Збройні сили України. Ну, я думаю, що так воно і буде. А куди, куди, куди ж без цього? Ми обов'язково це відео побачимо, але отак от вони принаймні намагаються експериментувати.